Всім доброго ранку. Сьогодні йду на уборку, тому готую, а завтра на роботу, в суботу і неділю з самого рання до пізнього вечора, тому сьогодні готую тушу рульку. Її в нашій чудо-каструльки. Рецепт у мене є. Тут тільки цибуля сьогодні, морква. Минулий раз я заливала це все сидром, а сьогодні в мене сидру вдома оказалось нема, зальєм пивом.
Stenoto. No.
Вмикаємо і хай собі готується. Тут у мене ще рибка, яку я вчора замаринувала, зараз я її помию і будуть на сніданок бутерброди. Тут моя кава. Ось рибку вже помила. Рецепт у мене також є на каналі, просто солю її без сахаря. Просто сі... а є, але є рецепт ще й з сахаром, ну нам більше подобається так, з однієї солі. І зараз тут ось четвертий кусочок. Зараз буду нарізати, готувати на сніданок. Наші сендвічі готові. Зараз ще по маленькій чашечки кави і до праці. До речі, такі бутерброди буду брати на роботу і тормозок беру, тому що у нас є ресторан для відвідувачів, і ми там як робітники можемо скуплятися за півціни, але з дому брати все-таки дешевше все рівно. Всім привіт! Відпрацювала, ідемо в центр. Сьогодні у нас з чоловіком за довгий час випав вихідний і в нього, і в мене, тому що так у нас буває вихідний, я можу бути вихідна, а йому з дванадцяти на роботу. То ми швиденько на машині поїдемо в центр, щось там бистренько скупимося. А сьогодні ми вирішили пройтися вдоль каналу, тому що тут так гарно, красиво. Кажу, ідемо в місто пішки, щоб насолодитися цією гарною природою. Тут ось цвітуть іриски. Сьогодні пасмурно, на вихідних було дуже жарко, як я працювала на роботі. Ой, а людей було. І в мене був невеличкий облом, так сказати. <laughs> Посмійтеся разом зі мною. На роботі наша старша сказала, у нас було якісь там, ну, дуже багато людей у нас було в клубі. І концерт там був, і різні ігри, і продавали там і одежу, і Різні солодощі і різні напої, а також, як в тому клубі, там і теніс, і басейн на вулиці, і всередині, і різні спа. Людей дуже багато. Ну і наша старша говорить, що сьогодні буде дуже гарна така розважальна програма. І у нас буде виступати Аба, написано в програмі. Я ж її питаю, Аба, ця шведська група, да, думаю, ну господи, такий рівень. Вони виступали в Лондоні, там такий концерт був, білети коштували дорого. І, ну, а тут вони приїдуть до нас. Але я думаю, таки ж я працюю дуже в дорогому клубі. Думаю, ну, все може бути, може статися, тому що гроші в них є. Все може бути для людей, для того, щоб більше людей, тому що людей зараз іще на цей клуб дуже великий наплив. Ну, я чекала, чекала Абу, написала чоловікові, що в нас сьогодні буде Аба. Він каже, пиши, бери автограф, фотографуйся. Але, але була Аба, дві дівчинки англійські, одна біленька, друга риженька. Ну, я їх не знімала. Гарно співали пісні з Аби. <laughs> Ну, я була трошки незадоволена, тому що чекала іншого, да, Аба. Сильна група, яка мені дуже подобалася. І я також думала, що я тут подивлюсь її, як то кажуть, на дурняк. Но получився великий облом. Дивіться, як гарно. От ми сьогодні пішли, кажу, йдемо, такий канал гарний, така природа. Птички співають. А ми все швидко-швидко, кругом на машині. Але нам потрібно ще вернутися на обід, тому що дочка буде працювати і нам потрібно вигуляти Оскара. Дивіться, який тут рівень. Це тобі вам наші шлюзи. В цьому году я ходю тут рідко і ще не бачила в цьому році, як ну, вони заходять сюди, але я бачила, як відкривають ці шлюзи, як заходять. У мене десь на каналі є відео. Бачите, який тут рівень води і який тут. Канал називається Kennet and Avon.
І йде цей канал від міста Бат, як я вже говорила, до міста Ньюбері. Я не пам'ятаю, яка його вже протяжність. Із Бата можна вже там по річці Ейвон. Канал починається від річки Ейвон в місті Бат. Можна на лодці плисти в Брістоль, а вже із Ньюбері канал закінчується і йде до річки Кеннет, і через річку Кеннет можна доплисти на річку Темзу, ну, зайти в річку Темзу і доплисти до Лондона. Ось такий чудовий день. Хоч і пасмурно, але тихо. Але на сьогодні ще є на після обід дуже великий вітер. Дивіться, яка ось гарна лодка. Лодка будинок. Ось я вам покажу, там, бачите, лебідь сидить. Ми так думаємо, що на яєчках сидить. Ми будемо йти назад, подивимося, вона буде там сидіти чи ні. Якщо буде сидіти, значить сидить на яєчках. Ідемо через три години назад, сидить. Скоро, значить, там будуть маленькі лебеді. чотириста грам клубники коштує два двадцять п'ять. Окей, let's go. Так, прийшли ми вже з міста. Довго ми не вміємо розслаблятися, сходили тільки в кафе на каву, на капучино. Трошки посиділи, по магазинам прошвернулись, назад вдоль канала, і на цьому наш відпочинок закінчився. Так, ми трошки скупили. Скупили такий воск для волосся, коштує три тридцять три. Очки плюс два, це ми купляли в Паундленді, коштують фунт п'ятдесят. Дешеві такі, не жалко, коли поламаються. Ой, трошки прихворіла я, спина схватила. Такі ми купляємо, не буду рекламувати, я не знаю, для спини, воно так гріє, дуже хороші, коштує все на все один фунт. Так, для Оскара. В нього є там розчоска, яка розчесує, але вона більше як Якщо заповстується волос. А це хорошо йому причесати ми взяли, коштує два п'ятдесят. Так, купили банани сімдесят вісім пенсів, е, клубніку. Я там трошки показала в магазині, але не знімала. Е, чотириста грам, два двадцять п'ять. Ну, така гарна, дивлюся. Спіла. Е, хліб дев'яносто п'ять пенсів. Молоко два літра. Фунт з чим-то не пам'ятаю. О, цінник. Приклеївся. Ну, оцей bread два фунта. Ой, ой, <laughs> bread, butter. Ой, масло. Е, масло замінник, spread. Тому я сказала цейчки. Коштує два фунта. І тут його багато. Наверно, грам чотириста. А, купили ми лимонний курд. Він дуже смачний і коштує фунт п'ятнадцять. Так, що ми ще тут прикупили? Купили такі ось пирожні, такі випічка дуже смачна. А, купили чоловікові на роботу лапті <laughs> такі дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, а які на роботі треба, щоб просто бігати. Ага, купили для настрою, тому що хоч ми й будемо казати отут в Англії, але ми все, все рівно на душі у нас тривога, настрій такий для хорошого настрою, для хорошого сну купили медицину. Не буду теж показувати, що. Не знаю, чи це можна показувати, чи ні. Так що, все, більш нічого ми не купили. А, я себе вирішила трошки сьогодні побалувати. Мені дочка була подарила, ну, пандорочку таку. І тут дарили мені то на восьме березня, то на День закоханих. А сьогодні я себе вирішила побалувати. Дорогу я не купляю, але трошки вирішила розбавити. Купила собі таку синеньку, отаку прицеплю. Коштує всього-навсього двадцять фунтів, але є там і п'ятдесят, і сто. Ну, я не трачу такі великі гроші, мені достатньо цього. А що, життя йде? Рука, як роки накаплюються, тому треба жити так, як є. О, все вділи. Ну, ось так ось вийшло, трошки розбавили. А скоро мені день народження, що чоловік обіцяв сюди мені докупити щось. Багато не буду, а так трошки. Якась, будемо казати, є Радость в житті і стимул для того, щоб працювати так. <laughs> Так, Оскар відпочиває. У нас є трошки невеличкі новини. Ми їздили в коледж. Були в понеділок, написали заяву на слідуючий рік. Будемо вчитись далі, далі вчити мову. А також, а також у нас із вересня місяця починається новий курс по бажанню базові знання ай ті. Шість тижнів ви вчитеся, це у вас пробний курс, а потім, якщо ви, у вас вдало пройдеться, пройдуть ці шість тижнів, ви здасте тест, далі вчитеся ще двадцять два тижні. Програма по навчанню цього курсу триває двадцять вісім тижнів. Ну от ми думаємо, чи йти нам, чи не йти, але я думаю, що я все-таки піду вчитись. Я думаю, ніколи не пізно, в будь-якому віці. Хай буде, а що робити? А вдруг десь повезе, піду на якусь роботу і не буду тягати швабру.